Друзі, усім привіт, усім вітанечка, з вами ваша Світлана. Я вже доготовлюю борщик. Засмажку не робила, знов накидала все сире. Хотіла протушкувати бурячок з томатною пастою. Але знов ж таки чоловіка вдома нема, він працює. А ця пічечка кемпінгова, скільки я разів нею користувалася, коли ми ще були вдома на Донеччині, бо постійно в нас не було світла через прильоти. Все було добре. Зараз, по-перше, я вже розповідала в якомусь відео, я боюся після того, як спалахнуло полум'я. Теж тоді, тоді чоловіка не було вдома, я дуже злякалася. Добре, що донечка була тоді в кімнаті, там в спальні. Ой, я хотіла, думаю, ну спробую, спробую. Починаю це, а воно щось так туго затягнуто, той, як він називається, вимикач, там ця штука, <laughs> яку треба крутити. Так воно туго, і я намагалась, намагалася, і все, той балон шатається. Думаю, не буду, не буду чіпати. <laughs> Щось я не знаю, вроді ніби доросла жінка, але боюся, боюся, щось я цього газу в будь-якому вигляді. А чому хотіла все ж таки зробити, обсмажити томатну пасту? Десь мені колись попадалося, що е, коли додаєш в суп томатну пасту не обсмажену, ну, не, про, не прошкварену, <laughs> як її назвати, е, то потім печія по-російському іжога. Е, якщо чесно, якщо чесно, були в мене моменти такі ще вдома. Вдома ми користувалися здебільшого не томатною пастою, а користувалися домашнім томатним соком. Тобто там концентрат теж такий, <laughs> дай Боже. Е, я пам'ятаю, що я не просмажувала його, не прокип'ячувала там окремо, а просто в кінці варки супу, борщу там додавала томат. І було, якщо чесно, була в мене печія. І ось хотіла спробувати просмажити, так, протушкувати з бурячком, але, <laughs> але знов не судьба. Зараз ще картопелька стане м'якенька, додам томатну пасту і додам трохи фасольки. Я вже казала, що я дуже-дуже люблю борщик, щоб обов'язково був з фасолькою.
Ще нарешті попався буряк солодкий, це останнім часом чомусь рідкість. Я дуже люблю, щоб борщик саме солодкий був. Якщо буряк не солодкий, то додаю трошки там дрібку цукру. Я теж колись вже казала, що в супи, в борщі я додаю трошки цукру. Цукор, він підсилює смаки. Добре підсилює смак, і це такий лайфхак для вас від мене. Ну, можливо, ви знаєте таке. Збігала щойно, взяла фасольку, це ще з гуманітарок, які нам <laughs> щомісяця давали, ще коли ми були на Донеччині вдома. Дивлюся, такий томатик тут концентрований. Мабуть, я томатну пасту взагалі не буду відкривати. Просто додам оцю фасольку. Борщик за счет бурячка і так такий червоний, нормальний насичений колір. Тож, думаю, зекономиться на щось інше. М'яско на бульйон додавала зовсім трохи. Це ми колись були в А Т Б, в А Т Б скуплялися і попалася, по-моєму, піджарка там писалася на таких плашетках. Можливо, я не знаю, там пів кіло чи скільки було. І я тоді десь половину взяла на овочеве рагу. Воно доволі таки довго тушкувалося, але нам не сподобалось. Воно з якихось таких частин, віддать, ці обрізки, воно таке тугувате. І я вирішила ті залишки, що я ото кинула до морозилки, буду використовувати для супів, борщів. І спочатку думала там все, що було, кинути, а потім думаю, ні, розділю на два рази, кастрюлька не зовсім велика. Думаю, наварчик якийсь все одно буде, і ото половинку кинула до борщику, іншу половинку десь потім наступного разу зекономила, <laughs> наступного разу додам. Ви в мене спитали, як звати мого чоловіка, і мені так стало ніяково. Дійсно, я ні разу, жодного разу не казала, мого чоловіка звати Женя Євген. Ось таке в нього ім'я. <laughs> Вибачаюся, що я вам не представила його, якось так незручно. Мабуть, після ось тієї дрібки там долі хейту, він тоді сказав нього більше не знімати, але я все одно, знаєте, щось мене попустило завдяки там вашим коментарям, підтримці. Попустило. Все одно я його трохи вам показую, бо ж, ну, по-перше, це моя родина, це моє життя, а по-друге, не завжди ми разом, на жаль, на даний, на даному етапі нашого життя. Тож, поки є можливість, Е, познімаю його, покажу і вам. І знаєте, що він колись мені казав, <laughs> каже, от, каже, тьоща колись дорветься до твоїх відео і буде <laughs> дивитися без зупинку. А дійсно, на жаль, батьки, ми не спілкуємося, вони нічого не знають, не бачать, як у нас, що у нас. І дійсно, колись, дай Боже, там щось налагодиться, з'явиться зв'язок, можливо, дай Боже, інтернет, та вони хоч передивляться, будуть бачити, як у нас, що у нас, як ми жили, ну, побачать, що все більш-менш добре та <laughs> будуть спокійні за нас. В общем, кинула я лише півбаночки фасольки, щоб не було її забагато. І все ж таки десь там столову ложечку томатної пасти додала, щоб вже, ну, щоб вже так нормально було. У мене все вже готово. Хтось колись в коментарях писав, на що я кип'ячу половник. Я його додаю геть в кінці, коли додаю, от, наприклад, ну, в борщик я додаю зубчик чесника і зелень, яка є, укропчик і цей. І завжди додаю аполлонічок, щоб воно там разом прокипіло, щоб, не дай Боже, нічого не скисло, не лазити там постійно, брати там щойно помитим, не дай Боже, там мокре чи ще якесь. В мене ця така звичка з'явилася не просто так. Мене так навчила мама, а маму навчила її мама, моя бабуся. Вони так все життя робили. Ну, не, не можу нічого сказати, я просто, <laughs> просто по інерції роблю так само, як, як навчила мама, і, і все. Все, я вже виключила, нарешті ця пічка не буде гудіти. Борщик густенький получився, ну, я такі люблю. До речі, я як була мала, мама моя теж розповідала, що я завжди виїдала гущу, а юшка, <laughs> бульйончик залишався. Чомусь таке. Ну, потім згодом подорослішала і зникла ця звичка, їм все, <laughs> нічого не залишаю. Борщик вже виключила, нехай настаюється. Алісочка в мене щойно снідала, поїла, а я тільки пила каву, тож думаю, з'їм якусь канапку. Хочу дещо сказати. Взяла з собою паштета з дому, це висилала нам пані Олена з Києва, паштет польський. Хочу подякувати, він такий смачний, дуже-дуже класний, нам дуже сподобався. Величезна подяка за такі смаколики, вкусняшки. Якщо чесно, з тієї посилки я особо нічим не користувалася, не їла, тільки ми з Аліскою їли бісквіт. Ну, не весь одразу, <laughs> звичайно, <laughs> Але ми такі сладкоєшки, що цей, що потихеньку потрохи з'їли. Паштет, якесь там м'яско, щось на кшталт тушонки чи що, ми не їли, олівочки стоять, от, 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 той такий томатний соус якийсь модний для спагетті, там для чогось, тунець, все воно ще стоїть. Я його бережу, <laughs> не бережу, я жартую. Все з'їсться з задоволенням, просто якось так, вічно щось там готуєш, готуєш, готуєш. А знаєте, чому я ще воно стоїть більш-менш? Тому що в мене якийсь такий, знаєте, ще переляк, не буде світла, там, не дай Боже, якийсь блекаут. І дуже добре, коли будуть ось такі ось, знаєте, запаковані якісь продукти, вже готові, що їх не треба готувати, або там лише розігріти. Дуже класно, коли є вдома там хоч, хоча б кілька банок тушонки, можна зварити кашу, можна е, таку, знаєте, картопельку з юшечкою зробити, ну, дуже швидко просто. І, ну, дуже здорово, що <laughs> такі продукти є, вони лежать там на поличці, і вони згодяться, все з'їсться. Ну, просто неймовірна подяка. Хотіла просто е- віддячити, нагадати пані Олені, що, ну, дуже-дуже дякую їй за таку посилочку, допомогу, за такі смаколики. Тож зараз трохи швиденько перекушу та підемо на вулицю за Лісонькою. У нас тут біля дому майданчик, можливо, вона захоче на майданчику погратися. А якщо ні, можливо, сходимо неподалеку, є А Т Б, є Аврора. До речі, не, ще не дочитала всі коментарі під минулим відео. Хтось там написав за ножі, я повністю коментар ще той не бачила, але хтось писав, що в Аврорі класні ножі, чи дешеві, чи класні теж набори. Я зараз обов'язково все перечитаю, коли <laughs> буду перекушувати. Вийшли ми на вулицю, вже на вулиці темно, канапки я так і не поїла, тільки сіла отож мазати і чую, двері відчиняються. Тато прийшов раніше, ніж потрібно. Ну, ні, не то, що раніше, ніж потрібно, добре, що він раніше прийшов. Тож цей, поїли з ним борщу. Е, і Аліска навіть поїла, я просто в шоці після каші, і паличок трохи вона поїла, і ще й цей, і ще й борщика поїла. Е, подивилася там кулінарну передачу, поки вийшло вже темно. Зараз сходимо в Аврору, треба купити газовий балон для цієї пічечки малесенької, і сходимо в А Т Б, прогуляємось, і в аптеку ще мені краплі для носа треба взяти.
Аврора.
Алісьона, як завжди, тільки зайдемо в якийсь магазин, вона в моменті знаходить відділ там, де є іграшки, де б ми не були. Ми нікуди не спішимо, нехай покопошиться, обере собі щось та підемо далі скуплятися, бо ж все одно і гуляємо, і совміщаємо, в общем, приємне з корисним. Отож, ще як зайшли, одразу подивилася, хотіла глянути, скільки ж коштує та туш для вій, що я вам розповідала, показувала, але таких вже немає, вже там стоять інші, вже перескупляли всі.
Вон чай лаваре.
Женя мій газові ці балончики вже знайшов, а я побігла, Лісочці брала ось такі шкарпетки, вони тоді, тоді були одні і зараз теж одні, вони дуже м'якесенькі, дуже класні. І що саме цікаве, вона їх не скидає, не знімає, як всі інші. От їй теж <laughs> сподобалися, зайшли, вирішила ще й такі взяти. Далі плавно переміщуємось в А Т Б, воно тут неподалік знаходиться, за углом. Е, треба взяти, вчора забула взяти Марійку, Аліска її дуже любить, отож, мабуть, дві візьму. І ще візьму їй, нещодавно відкрила для себе, вона, їй подобаються булочки з маком. Візьму ще пару булочок, подивилася, дійсно яйця в А Т Б по двадцять вісім гривень. Я дуже рада, що вони подешевшали, нехай так і залишається. Ще взяла чай чорний по акції та печінку курячу. Зараз ще забігли за Лісонькою, краплі для носа мені візьмемо. А тато наш поки що пішов водичку набрати. Ніби все купили, що хотіли. Зараз будемо потроху вирушати в сторону дома. Віднесемо там покупки наші і подивимось, якщо донечка захоче, то погуляємо ще біля будинку, у дворі, можливо, на качельках покатаємося, а як не схоче, то підемо додому. Ми вже вдома. Хотіла розповісти ще. Купила собі каплі для носа. Ось ніби пройшов в мене кашель, насморк, ніби все добре. Пройшло буквально два дні і почалось знову там покашлюю і почало закладати ніс. Особливо от коли покашлюю, воно щось там збирається.
Це мені нагадує, як ото донечку виписала з лікарні, і в неї в моменті почався далі кашель. І щось на кшталт того і в мене зараз таке. Нібито ось краще було, але я припинила робити інгаляції, припинила пити ліки і щось цей, щось починаю знову там періодично бухикати. Купила краплі, щоб хоч там, я не знаю, на ніч носа закапувати, щоб, щоб можна було спокійно спати та дихати. Ось такі ось справи. Ще хотіла сказати, е, нібито відповідала в коментарях, е, можливо, десь щось в когось пропустила. Хотіла ще раз вибачитися стосовно того, там щось я сказала, що там я як колгоспниця. Я в жодному разі нікого не хотіла образити. Е, ну, просто в мене <laughs> з чувством гумору м, трошки тугувато. От е, я не розумію чиїсь чужий гумор, я теж дуже часто ображаюся. Так само люди не розуміють е, моїх жартів. Просто пожартував, пожартував над собою, вийшло, що образила там людей, котрі живуть і мешкають в селі. В жодному разі такого не хотіла. Ще хочу розповісти таку малесеньку історію, коли я ще жила в себе в місті, ще з батьками. Я їздила на роботу на таксі, тому що, тому що моя робота знаходилася в іншому місті. Графік такий був, що я дуже виїжджала рано і поверталася дуже пізно. Жодних автобусів туди не ходило, тільки таксі або якийсь власний транспорт, який я на той час не мала. Ну і з чоловіком ще ми були незнайомі. І я їздила на таксі. Один чоловік, геть сторонній, але він був знайомий з моїм батьком, можливо, вони колись там працювали на шахті ще давним-давно, я точно не пам'ятаю. І він на мене завжди жартома казав, що я колгоспниця, тому що я мешкала в приватному секторі. Просто через це. Жодних образ у мене не було, ми просто сміялися з цього. В нас саме по собі місто невеличке, малесеньке, але там п'ятиповерхові будинки, двоповерхові і, ну, дуже багато приватного сектору. В нас там не мега, не мегаполіс, не якесь там районне місто, просто невеличке наше затишне було містечко. І через те, що от мешкала <laughs> в частному секторі, через це він так називав мене. Ну, Я не ображалася і не хочу, щоб хтось ображався, приймав там на особистий рахунок. Я в жодному разі <laughs> ніяких у мене поганих там відносин до людей, які мешкають в селі. В мене взагалі нікого, ніколи такого не було, навіть на думці. Просто я не знаю. Вибачаюся ще раз, я навіть не знаю просто, що, що ще казати. Нікого не хотіла образити. Ще е, не під минулим відео, а кілька відео тому хтось мене запитав, як ми познайомилися з чоловіком Женей. Особливо ніякої там у нас романтичної історії не було. Ми познайомилися в соцмережі, в інстаграмі,
Та й потім зустрілися, почали зустрічатися, проводити разом час, гуляти, познайомилися з, там, з спільними друзями.
спілкувалися.
І все. Почали, далі почали разом жити, одружилися, народилася Алісочка, ну, а далі, а далі почалася війна. І нічого особо веселого вже в нашому житті не було, як і у всіх нас. Добренько, буду завершувати на цьому сьогоднішнє відео. Дякую, що ви з нами. Хто образився, не ображайтеся. Хто відписався, дуже шкода, прикро, але це <laughs> ваше рішення. Значить, ну, значить, так воно має бути. На все добре, всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світланка.